Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Goeiemorgen, шановні, як і обіцяв, продовжую проводити ревізію гарних жопок і анімешних мордашок, вірніше Resident Evil, а саме ремейку третьої його частини. Я трошки більше поринув в цей світ, почитав літератури, преісполнився в своєму пізнанні, подивився купу матеріалу, тому я готовий давати вам просвітлення. Не дякуйте. Це буде огляд не тільки ремейка, бо він короткуватий, як пісюн у мого собаки. Ну самі гляньте, я в шоці, на яку собаку не гляну, там в них нормальні болтяри, а мого оця маленька помадка. Добре, що він кастрований і ніде не позориться. Тому мені прийшлось розбавити дане відео деякими вставками з оригіналу. Їх буде, правда, небагато, бо я знаю, заради чого ви сюди прийшли. Заради оцього.
Топ жопу сними.
А не оцього. Вибачаюсь, але я теж не підписувався на таке. І для тих, хто гляне повне відео, у відосі я ще розкажу про Аду, що з нею сталося. Я за неї більше переживаю, ніж за матір свою. Так, все, перестаю душнити, приступаємо до даного жопеняти. І в цей раз я не помилився. Погнали! Все починається з того, що ми бачимо, що в Ракун Сіті Майдан. Угу, конечно. Тільки в Україні Майдан може бути. Піндоси на таке не здатні.
Тому небесна, точніше.
Вип'ємо за Україну. Будьмо!
Гей!
Ну, звісно, кроме оцих містерів. Події третього резидента відбуваються за 2 дні до прибуття Клер і Леона. Вірус вже нормально так розійшовся по всьому місту і всі евакуюються. І на кадрах нам показують, що якусь мразь везуть кудись. Ну, по-любому до нас. Ми встаємо з такими от руками класними вночі, без мозолів, без нічого. Ех, мені б такі руки. Мені б і дівчина тоді не треба була б.
О, я офіційно заявляю, не смієшся над моїми приколами, русня, в миротворець.
Не любиш Україну.
Ми встаємо, йдемо глянути в зеркало і бачимо такий прикол. У мене приблизно такий стан перед роботою кожен день. Тільки шкода, що в мене пестика такого, як в неї, немає. Слава Ісусу, це був сон. І ми встаємо заслиняні за столом, як справжня леді.
Якщо люди не сміються, значить, вони не українці.
І йдемо глянути, чи соплі на лиці не засохли. Тільки не робіть вигляд, що оце в мене в одного тільки таке буває. Резидент, а ти нормальний взагалі? Чого, що не ігра, то одні тянки. Оце я називаю порядок. Як на мене, решта ігор може взагалі не дизайнити персів. Просто замість всіх брати Джил. Red Dead Jill, Last of Jill або Jill of War Jill.
Як круто!
До нас телефонує коріш і каже, щоб ми скоро забирали наш прекрасний торс з цього міста, бо ситуація виходить з-під контролю.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
І в цей момент до нас вривається отакий містер, в якого ми знімаємо квартос, який незадоволений тим, що ми за комуналку не заплатили, і щоб більш такого не було, він розвалить нам кабіну. Все по чеснику. Чому в Резиденті всім тянкам дають по мордам? Не знаю, де їх проспілка, але я вже не витримую. Феміністки, ви куди дивитесь? Я напишу скаргу про заборону рукоприкладства проти гарних дівчат. Негарні, хай вибачають. Треба хоч когось захистити, ну життя таке, всіх не врятуєш. Коротше, цього придурка звати Німезіс. Одна людина на 60 тисяч може тільки стати такою. Його прям неможливо вбити. Але для мене нема нічого неможливого, будь ласка, запам'ятайте це.
Холодильник порожній.
Може перемогти і телевізор.
Ви можете рахувати мене дурачком, озабоченим анімешником, але не смійте мене недооцінювати. Так що давай, Німезіс, мий туза. Паралельно він завалює всю панельку. Я б здурів би, якби там моя хата була. Я і так планую все життя збирати на хату в Києві. Ну, на ремонт хай вже діти мої збирають, все по часнику. Але глянувши тільки що на ціни на квартоси в Києві, рішаю, що переїду в село до батьків назад. Ну, звісно, коли вони помруть, щоб не думали, що я нічого не добився. Як вам план?
Я був в Києві до 20 років раза 4. Я теж киян.
На вулиці ми зустрічаємо чувачка, який нам телефонував. Він теж з отряда Stars, як і Джил. Так, давайте я вам трошечки пізніше поясню вже, хто такий Німезіс, чого він полює за Джил і хто такі Stars. Потім ми разом тікаємо, його кусають, і він жертвує собою, щоб трошки затримати зомбаків. Люблю отакі пафосні моменти. Клас. По дорозі зустрічає місцевого божевільного Даріо Россо. Він з оригіналу, якщо що. Він рішив, що пережде ковід фурі. Оце мужик, я понімаю. Але я його розумію. Я, наприклад, коли повітряна тривога, то ж просто закриваю в двері в спальню і все, думаю, все хорошо, якщо в кухню прилетить, то в спальні все буде нормально. Блін, ви не повірите, але зараз прям повітряна тривога. Ну і я не збираюсь навіть з місця вставати, тому що мені треба робити відео. Сорян. Так, ми біжимо до Вертіка, який нас евакуює, але Німезіс його ваншотає. Джил сідає в тачку і тупо робить форсаж на його мордяці. Думаю, після падіння на нього десятиетажки це йому мало що зробить. Але тож, сидіти пердіти не варік. Ми в кращих традиціях індійських фільмів збиваємо з криші Німезіса і розбиваємось насмерть. Але слава Богу, виживаємо, бо саме 20-та хвилина гри. Добре, що вона вижила, бо я вже деінсталірував цю ігру.
Скільки не будеш говорити, що у нас все добре, люди будуть розуміти, що не так добре.
На вулиці нас рятує Енріко Іглесіас з базукою, якого звати Карлос. Він веде нас в метро, бо в нього Київ смарт-карт, і розказує, що він солдат Амбрели і тут, щоб евакуювати місто. Джил, звичайно, це не подобається, і вона б не хотіла мати справу з даними містерами. Але в оригіналі Карлос їй ще додав, що вони просто найманці, які нічого не знають і просто виконують свої накази. Так звані солдати удачі.
Обов'язково бути механіком, щоб тебе збила машина.
Тримаю в курсі. Ми приходимо до капітана групи Михайла Віктора. Віктора Михайла, Віктора Павліка. Звичайно, гарно, але це тут не при чому. Мішаня каже, коротше, нам треба запустити метро. Треба, щоб ти помогла, бо Карлос 3 класи закінчив, він досі де ліво, де право не знає. І давайте, поки Джил буде ганяти по вулиці, трошки розкажу вам про геймплей і розчохлю вас, щоб ви все розуміли, що тут відбувається.
Коли ти взагалі нічого не розумієш, коли ти не розумієш, чому тобі твоє таке життя.
Ремейк третього Резидента — це щось інакше, тому що він не такий, як друга частина, від слова взагалі. Третя частина — це просто екшон чистої води, постійні вибухи, перестрілки і, слава Богу, не Уільям Біркін. В цей раз Німезіс, але чомусь не так душно, як в другій частині, ніби тебе не закидують з ним на арену по 5 разів. Та ні, закидують, але це якось динамічніше в цій грі. Оцю ігру характеризує оце слово – динамічність. Постійно щось відбувається, от мені дуже подобається, але ніби це вже не Резидент. От не хватає оцієї легкої душності, бродіння туди-сюди.
Бектрекінгу. От треба це все змістити вкупу, от тоді була б золота середина. І ще один маленький такий нюанс, вона проходиться за 3,5 години. Але ніби й все розказали, і я не втомився від неї. Зараз всі почнуть пітушитися, що це просто позор, а не ігра. Але мені сподобалось.
Гвинтик! Я великий гвинтик!
Ну і тут ще повирізали майже всі головоломки і декілька локацій. Вони дуже сильно переробили ігру, і я б не назвав би її ремейком, я б назвав би її альтернативною версією третьої частини. Отак. Щоб ніхто не доколупував їх потом, і все, всі були б задоволені.
Побачим, побачим.
Німезіса прислали, щоб він вбив всіх учасників групи Stars. Stars – це суперкруті челіки, які спеціалізуються тільки на серйозних задачах. Тобто, якщо в маршрутці на Борщазі хтось пердне, то вони не виїжджають. Stars в першому резиденті виявили лабораторію Амбрели в горах, де почалось розповсюдження Т-вірусу. Там ще були чувачки з Джил, але про них в інший раз. Якщо я, звичайно, буду розбирати ще якісь частини Resident Evil. Ну, я точно думаю, буде 7 і 8, а про решту я ще подумаю. Якщо б ви хотіли, щоб я розібрав би якусь частину, будь ласка, напишіть в коментарі. Попит народжує пропозицію, самі все розумієте. Підрозділ Stars розпустили через те, що вони почали гнати на Амбрелу. Це все сталося через те, що бабки все рішають, а не правда і спасіння людства. Блін, я отако думаю, наші ці герої рятують людство. Ну, щоб потім їхати в маршрутці, в якій смердить від цих людей, або щоб якась баба проклинала тебе там на вулиці, або ті врятовані дівчата, яких ти спас, тобі не давали. Дівчонки, ну вам що, важко чи що? Це що, так складно? Я б не спасав людство. Коротше, Німезіса прислали, щоб він поламав черепушку Джил, але не в мою зміну. І ще такий пунктик до другої частини: Вільям Біркін був з самих початків Амбрели і був корішем з таким містером, як Алекс Спенсер. Це, коротше, головне зло всього резидента. Так, трошки розкажу вам за Амбрелу. Це велика фармацевтична корпорація, яка спочатку хотіла покращити людину, але знайшовши якусь там квітку в Африці, вона нечайно зробила зомбі і мутантів і рішили такі, ну ок, хоч так. Тепер я сподіваюся, вам буде більш зрозуміліше, що тут і до чого.
Слава Україні! Героям слава.
Героям слава.
Так, все, повертаємось до нашої чікулі. Коротше, лазим, збираємо болторези і нам треба включити світло в метро. Краще б в Україні світ включила.
Типа ти типа не знаєш?
Натикаємося на чувачка при смерті, і його застрілює якийсь містер Ніколай з кацапським акцентом. Каже, що він довго не протягне і перетвориться на зомбі. Спокійно, пацани, тримаю пестик на поготові, щоб якщо що, прострелити йому бошку. Зразу видно, це мразотник якийсь.
Вийди отсюда, розбійник.
Він піднімається вверх по сходам, ми йдемо туди через секунду і його вже ніде нема. Що це за Гудіні? Так, ми прийшли в генераторну і нам тут натурально дали в рід. Неприємно.
No, God!
Розібравшись з ними, включаємо світло, діаграмку вистраюємо і запускаємо метро. По дорозі знову з'являється даний барбос.
Я майстерно ухиляюсь від нього і йду назад в метро. Ой, цей непотріб теж тут. Щось починає наїжджати на Джил, але Карлос каже: забій, він з Росії, тому спросу з нього ноль. Нас перериває Німезіс, і Джил, щоб його відволікти, розділяється з Карлосом, відводить його від метро і ховається в каналізації.
Дідько, задовбали. Піду і стрибну йому в рота тоді.
Благородно. Тут, дякувати Богу, я провів небагато часу, не люблю каналізацію до неможливого. Повбивав отаких заглатувальщиків, дзвоню Карліту і кажу, що
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
і тут зразу отака сцена. Акуратніше з нею, ти поняв? І в нього в арсеналі знайшовся ось такий вогнемет. Де він його носив? Ми втікаємо на кришу до нашого першого бос-файту. Я легесенько його розмотав, бо я профі. Патронів купа є, треба тільки трошки цілитись в нього.
А що таке, ти вже все? Бляха, я ж тільки в смак увійшов!
Все взривається, ми стрибаємо з 13-етажки і, звичайно, виживаємо, бо Джил ніндзя Конохи, вона одна з легендарної тройки санінів Орочимару, Джирая і Джил. Отакий от ще вам факт.
Євроспорт.
Потім набираємо Карліту і кажемо, вже точно все тіп-топ, я розмотала його раз на раз. Ждіть мене, братішки. По дорозі зустрічаємо чувака з другої частини, зброяра, в якого дочка мутує. Джил хоче, щоб він теж ішов, але він відмовляється, і ми такі, ну ок. Тоді я сама погнала, гарного тобі дня в місті, яке скоро знищать зомбаки. Дочці привіт. Тут знову вискакує цей пес, тільки вже як хітман з кейсом і достає РПГ. Господи, допоможи, благаю. Нам допомагає Карлос, щоб хоч якось відірватись від нього. По Карлосу видно, що він чувак совісний. Може, в нього і три класи, але він мені подобається. Ми сідаємо з Каляном і Віктором Павліком в поїзд і їдемо. Віктор Павлік починає підозрювати даного шикидима в якихось мутках. Але тут нас знов перериває Німезіс, який зве нас всіх на повільний танок. Ну як такому відмовити, чорт забирай. Мішаня трохи рішив взірватися зсередини.
Barack is president! You are black, Stanley!
Ніколай закриває перед нами двері і каже: Джил в зділку не входила. Все, чорний екран. Кінець. Отак і закінчився Resident Evil 3. Мені сумно від такої кінцівки. Спокійно, шановні. Ще буде один випуск, в якому я закінчу дану частину. Ми пограємо за Карлоса, взнаємо, що сталося з Джил, і накажемо ще одного руско. Ну і дякую вам за вашу увагу. Для мене це дуже багато означає. Не буду довго душнити, залишаю просто в кінці гарну музичку. Грайте в круті ігри, дивіться крутих типів і будьте щасливі.
Дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко.
Очі трудив, знати тебе було важко.
Довго, довго дививсь, марно очі трудив, а впізнати тебе.
Довго дивився. Ти знайшов? Марно очі трудив, пізнати тебе було важко.